Чоловік-хлопчик український варіант із емоціями та напругою. Його дружина боролася за життя в лікарні. Він працював день і ніч, беручи подвійні зміни, аби оплатити лікування. Але попри всі старання, вона пішла з цього світу. Чоловік залишився сам із маленьким сином. Життя ставало дедалі важчим, бідність стискала його, роботу знайти було майже неможливо. Одного дня хлопчик знайшов дорогий костюм. Думав, що це татовий. Він був завеликий, тож син вирішив перешити його, хотів зробити сюрприз. Коли показався батькові і несміливо запитав: «Тату, як я виглядаю?» Виснажений і пригнічений чоловік зірвався на крик. Маленьке серце було вражене і налякане. Минали дні, і раптом батько зник. Жодної записки. Жодного сліду. Минуло багато років. Син виріс і став успішним бізнесменом. У день його весілля серед гостей з'явився старий чоловік. «Заберіть його!» – наказав наречений охороні. Та раптом пролунали слова, які змусили всіх завмерти. «Сину! Це я, твій батько!» В очах сина спалахнув гнів. «У мене немає батька!» Коли охорона виводила старого, той кинув клаптик паперу. На ньому було написано: «Сину, ти навіть не уявляєш, як сильно я тебе люблю. Пробач, що не був поруч. Той костюм, який ти перешив, належав моєму начальнику. Він звинуватив мене у крадіжці. І я отримав 10 років в'язниці. Сьогодні я вільний, але я завжди ніс у серці лише одне – любов до тебе». Очі сина наповнилися слізьми. Він кинувся до свого батька і обійняв його так міцно, ніби боявся втратити вдруге. Виділене чорне серце, якщо ти теж любиш своїх батьків, залиш сердечко.